Терміново! У тимчасово окупованому українському Криму перед Керченським мостом у черзі застрягли понад 1000 авто. Яка причина? Тим часом окупанти розгорнули новий комплекс ППО на півострові. Паралельно у Криму дефіцит пального на заправках. А тим часом внаслідок атаки СБУ пошкоджено два танкери тіньового флоту ворога у порту Приморськ на Ленінградщині. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на канал «Фабрика новин» і до справи. Перед Керченським мостом у напрямку виїзду з тимчасово окупованого українського Криму зібралася величезна кількість авто. Моніторинговий канал окупантів повідомив, що у черзі на ручний огляд зі сторони Керчі знаходиться 1008 транспортних засобів. Час очікування понад 3 години. За даними пропагандистських ворожих медіа, затор розтягнувся більш ніж на 15 кілометрів. А тим часом телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що поблизу Керчі зафіксовано розгортання окупантами нового комплексу протиповітряної оборони. Виявлено 4 пускові установки зенітно-ракетних комплексів С-300, С-400, а також дві станції радіолокації 30Н6Е2 і 96Л6Е. Паралельно на тимчасово окупованому українському півострові погіршився стан справ щодо наявності бензину на заправках. Як повідомляють Крим Реалії з посиланням на місцевого активіста, у Криму в багатьох його районах до дефіциту бензину марки А95 додався і брак А92. На низці автозаправок немає жодного із них. Найгостріші проблеми щодо відсутності пального виникли ж в сільських районах. А тим часом Reuters розкрив нові деталі недавньої атаки Служби безпеки України на порт Приморськ у Ленінградській області Росії. Під час нальоту пошкодження отримали два російські танкери «Кусто» та «Кайюн», що належали до тіньового флоту Росії та ходили під прапором Сейшельських островів. Унаслідок атаки найбільший порт Росії з експорту нафтопродуктів у Балтійському морі тимчасово припинив роботу. Крім танкерів, пошкоджень зазнала й насосна станція. Аналітики підрахували, товарообіг Приморська сягає 100 мільйонів доларів щодня. Навіть коротка зупинка завдає колосальних економічних збитків Росії. Ну і наостанок дані від партизанів. Агенти руху АТЕШ повідомили про розвідку оборонного заводу «Авангард» у місті Сафоново Смоленської області. Там виготовляють корпуси для твердопаливних ракет, елементи броні та протирадіаційного захисту. У повідомленні йдеться: зафіксовано режим роботи, охорону, відеоспостереження та транспорт. Раніше над об'єктом пролітали українські дрони, тепер удари будуть точнішими. Інформація вже передана силам оборони. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Гучна ніч у тилу окупантів. Ворог заявляє про нібито збиття понад 40 дронів. Вибухи було чути у Волгограді. Тим часом Камчатку знову зачепив потужний землетрус, а в Іркутській області палає комбінат. До того ж, у Московській області аварії зазнав винищувач загарбників. Усі деталі далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. У ніч на 13 вересня дрони налетіли низку регіонів противника, а також тимчасово окупований український Крим. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко повідомив, що під покровом ночі була зафіксована робота ворожої протиповітряної оборони у Волгоградській, Ростовській, Білгородській, Калузькій, Курській та Смоленській областях, а також над тимчасово окупованим Кримом. За його словами, у Волгограді з 4 ранку до майже 7 було чути низку вибухів. Підкреслює, що є результати на землі. Він підсумовує дані щодо нічного нальоту дронів. Наслідки потребують уточнення, але порівняно з минулою добою активність значно нижча. Попередньо з аналізу моніторингу повідомлень пріоритетом знов була залізнична інфраструктура. Чекаємо офіційних результатів. Телеграм-канал «Кримський вітер» ввечері 12 вересня з посиланням на підписників повідомляв про вибухи над морем у Алупці, а також про пожежу в районі закинутого залізорудного кар'єру у тимчасово окупованому Криму. Ці дані вони оприлюднили, покладаючись на супутникові знімки. Вороже Міноборони традиційно відзвітувало про нібито збиття 42 дронів, зокрема 15 у Ростовській області. До слова, у Росавіації оголошували про тимчасові обмеження роботи аеропортів у Волгограді та Ярославлі. Цього ж дня Камчатку сколихнув землетрус магнітудою від 7,4 до 7,7 бала. Про це повідомляє Reuters. Стихію фіксували у Тихому океані. За даними німецького дослідницького центру геологічних наук, осередок підземних поштовхів залягав на глибині близько 10 кілометрів. Водночас Геологічна служба Сполучених Штатів називає цифру майже 40 кілометрів. Тихоокеанська система попередження про цунамі повідомила про загрозу стихії через землетрус. А тим часом у інших регіонах ворога дещо інші проблеми. Вранці 13 вересня у місті Усольє-Сибірське в Іркутській області загорівся фанерний комбінат. Російське міністерство надзвичайних ситуацій заявило, що вогонь охопив 4 тисячі квадратних метрів. Ситуація була настільки тривожною, що аби загасити займання, залучили понад 30 пожежників та 11 спецмашин. Попередньо постраждалих немає. А напередодні, 12 вересня, пожежа спалахнула на заводі пива «Очаков» у Москві. Про це повідомляв речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Рухаємось далі. Телеграм-канал «Ексіл Нова Плюс» напередодні повідомив, що вночі 12 вересня на військовому аеродромі Кубінка Московської області під час посадки зазнав аварії російський винищувач Су-30 СМ або Су-35.
При цьому автори посилаються на власні джерела. За попередніми даними, пілот, ймовірно полковник, перебуває у тяжкому стані. Також нагадаємо, що 12 вересня дрони атакували порт Приморськ у Ленінградській області Росії. За даними Reuters, це вперше призвело до призупинення завантаження на ключовому західному нафтотерміналі ворога. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях, також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
На щастя, не вдалося поспати росіянцям. Значить, подивіться на оці вирізки, це із їхніх чатів, значить, це те, що відбувалося напередодні такої величезної кількості БПЛА через Брянську область, далі Смоленську, в напрямку Тверської, Псковської і Ленінградської ми ще не фіксували ні разу. Усім вказаним регіонам приготуватися до масованої атаки БПЛА. Далі ось такі з'являлися повідомлення, так звана ЛНР, Воронезька область, Ростовська область. Ворог почав масований запуск БПЛА. Плануємо кількість більше 100 одиниць. Запуски будуть тривати до самого ранку і можливі пуски крилатих ракет з авіації, Нептуни. Брянська область продовжують летіти БПЛА. Це от те, що з'являлося знову ж таки в їхніх чатиках, в їхніх пабліках. Ось так виглядали фотки з їхньої Ленінградської області. Це станом на ранок на сьогодні. Зараз вам покажу, що публікували пабліки. Це от Ленінградська область.
Только хотел снять видео. Происходит. Вон они, засранцы, летят ко мне. Не-не-не-не-не, сюда.
Да-да-да-да-да, говорять наші безпілотні системи, саме те, що треба. Ну і поки ви дивитеся ще оце, до речі, по-моєму, десь під Пітером ці кадри. А, це ми з вами тільки що подивилися.
Блять, только хотел снять видео.
І зараз вам покажу, як це відбувалося вночі. Дуже красиво, нам дуже нравиться. А я вам розповідаю поки що, що відбувалося і що взагалі там в них. Значить, дивіться, в Петербурзькому аеропорту Пулково через атаку безпілотників затримано 28 рейсів, відмінено 13, на запасні аеродроми пішли 11 літаків. Про це повідомив оператор аеропорту. 221 український БПЛА збили за ніч над Росією. Про це заявляє їхнє Міністерство тероризму або Міністерство оборони, як вони називають. 85 БПЛА над територією Брянської області, 42 БПЛА, територія Смоленської, 28, Ленінградська, 18, Калужська, 14, над територією Новгородської області, 9, над територією Орловської області, 9, над територією Московського регіону, 7 над територією Білгородської області, 3 над територією Ростовської області, 3 над територією Тверської області, 1 БПЛА над територією Псковської області, 1 Тульська область, 1 Курська. Це вони про це повідомляють. Жителі Ленінградської області, Петербурга продовжують чути вибухи і повідомляють про одну із наймасованіших атак на регіон з початку повномасштабної війни. Губернатор Ленінградської області каже, знищено 20 БПЛА, продовжується атака безпілотників. Ну і тут, звісно, що поширюються кадри. Зараз покажу, як росіянці реагували. Це теж в телеграм-каналах. От, будь ласка. О, чуєте? Пішли вибухи, дуже красиво, нам дуже подобається. Працювали сигналізації у машин, знімають це все росіяни. Звісно, о, вибух. Так, прекрасно. Наші сили безпілотних систем працюють. Це Смоленська область, зараз вам показую кадри.
Лукойлу.
О, як то кажуть, Лукойлу самі чули, що з ним трапилося.
На улицу.
Це Ленінградська область. І знову ж таки, от такі кадри з Ленінградської області публікують. Ну, такі красиві вибухи, нам те все, звісно, що до вподоби. Ще раз покажу вам кадр. Отак просто зараз виглядає ранок у Ленінградській області, це Російщина. І що це значить? Це значить, що наші Збройні сили України працюють, це значить, що вони продовжують атакувати ворога, атакувати його потужності, які, в принципі, їм допомагають вести війну і не тільки. Друзі, напишіть, як у вас пройшла сьогодні ця ніч. Я вам ще раз нагадую, що Кіт Келлог в Україні, президент Фінляндії в Україні, Стубб Олександр, можливо, наші кілька ночей будуть спокійними. Вже в мережі, звісно, жартують про те, що може, ми їм тут квартири купимо, та вони трошки поживуть, ну ви про це все знаєте. Давайте до заяв і не тільки далі рухатися, тому що багато заяв прозвучало і від Трампа, багато заяв прозвучало від світових лідерів. Вони стосуються припинення війни, вірніше їхніх намірів, скажімо так, на припинення війни. Давайте почнемо із заяв Дональда Фредовича Трампа, якого ми з вами всі знаємо, шануємо, за заявами стежимо.
Тож, вчора Трамп спілкувався із журналістами, зробив ряд заяв. Давайте я вам про них розкажу, а ви мені в коментарях напишете, що ви про це все думаєте. Трамп, ми всі чекали, значить, реакції Трампа на те, що відбулося у Польщі. Ви знаєте, що туди залетіли безпілотники. Вибачте мене, 10 штук – це, ну, може і провокація, але, ну, якась дуже масова провокація. Володимир Зеленський навіть порівняв цю атаку на поляків із тим, що відбувалося в Криму в 2014 році з оцими зеленими чоловічками. Но оскільки зараз війна більш технологічна, то він говорить, що тут вже й не треба зелених чоловічків, це от просто залітають безпілотники, на них нема реакції, після цього продовжується напад. А поляки це сприйняли доволі серйозно. Правда, від НАТО нема реакції, але менше з тим. Ми чекали всі на реакцію Дональда Трампа, тобто на Сполучені Штати Америки, який є країною НАТО і так далі. Значить, що вчора Трамп поназаявляв журналістам? Про російські дрони в Польщі. Він каже, що це могла бути помилка, але незалежно від цього, я не задоволений нічим, що стосується цієї ситуації, але сподіваюся, що це закінчиться. Значить, журналістка також запитала Трампа, чи хвилюєтеся ви за свою безпеку? Це запитання прозвучало після того, як відбулося вбивство Чарлі Кірка. Це адепт Трампа, його застрелили під час одного із виступів публічних в одному із кампусів. Далі було затримано двоє людей, після цього їх відпустили, тому що це були не стрільці. Погоня і затримання цього стрільця досі продовжується. Що каже Трамп? Не дуже. Я хвилююся за країну. У нас є група радикальних лівих божевільних, просто абсолютно божевільних, і ми збираємося вирішити цю проблему. Ну і також, в свою чергу, Financial Times пише про те, що Сполучені Штати Америки будуть тиснути не лише на Європейський Союз, а й на країни G7 заради підвищення мит для Індії та Китаю через закупівлю нафти з Росії. Ну і на те, як Трамп відреагував, значить, на атаки по Польщі, вже відреагував і пан Сікорський, який говорить про те, що Трампу вже час побачити, що Путін насміхається з нього. Ну і далі цитую міністра закордонних справ Польщі, який говорить наступне. Замість припинення вогню, на яке сподівалися перед самітом на Алясці, і серйозних мирних перемовин, Путін запускає тільки більше і більше безпілотників. Спершу проти України, а тепер і проти НАТО. Ну і тут треба додати, що а де ж тоді реакція НАТО? Ну окей, да, запускає, ми всі про це знаємо, ми це фіксуємо. Але і НАТО, яке не лише з Сполучених Штатів Америки складається, а ще й з країн Європейського Союзу, ну поки що ми не чули якихось карколомних заяв. Ми тільки чули про те, що вони от будуть зараз вирішувати, що робити.
Ну і стосовно реакції поляків на те, що відбулося, частину аеропортів Польщі закривають через безпекові ризики на тлі атаки російських шахедів. Про це повідомляє Reuters. Ну і також Польща розгортає близько 40 тисяч військових на кордонах із Росією і Білоруссю. Це відбувається на тлі масштабного вторгнення дронів 10 вересня і навчань «Захід-2025». Ось такі повідомлення з'являються у пресі. Ну і вже станом на 00:01 поляки закрили кордон із Білоруссю. Відповідне відео було оприлюднено в телеграм-каналах. Ось ви зараз, якщо звернете увагу, ви подивитеся, це кордон між Польщею і Білоруссю. Поляки його повністю закривають, там розміщують колючий дріт, там знаходяться військові. Ну і вслід за поляками повітряний простір своєї країни закривають також країни Балтії, зокрема Литва, Латвія. Ну, тому що тут ясна історія, вони знаходяться близько до кордону з Білорусією, де ці навчання проходять. От бачите, що зараз розгортають на ваших екранах колючий дріт.
Ну, здесь долгожданное закрытие долгожданное.
Тут треба сказати, що буде припинене повністю перетин кордону, тобто не зможуть ні вантажні грузи перетинати кордон Польщі, Білорусі, ні як і інші. І тут треба задуматися, а чи не складе це проблем для Лукашенка з боку Китаю, тому що до цього були такі певні негласні домовленості, що територія Білорусі використовується країнами Азії як така транзитна зона для того, щоб транспортувати свої товари. Ну і поляки, Туск, зокрема, заявляв про те, що вони розуміють, що ці навчання «Захід-2025» – це не є оборонні навчання, це є навчання, які відпрацьовують певні наступальні дії.